Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із проханням, із мега збором в рамках тієї діяльності, яку я веду, проєкту з відновлення пневматики бронетехніки національного масштабу. Це найбільший збір на сьогоднішній день з тієї практики, що ми маємо, що ви бачили на наших каналах, насамперед в Ютубі, який я оголошую, і найбільше, скажімо так, єдиноразове прохання, з яким я звертаюся до наших помічників вже звичних і до тих нових, які можуть це бачити. Коротенько прохання полягає у ста п'ятдесяти тисячах гривень. І зараз я дещо більш розлого розповім, чому саме стільки і чому саме за один раз. Отже, нагадаю, близько декількох тижнів тому, та більше трьох тижнів, менше місяця, між трьома та чотирма тижнями тому, мені заборонили вести YouTube канал. І зараз я знаходжуся у відпустці. І після мого повернення в зону бойових дій, специфіка ситуації, яка там склалася зі мною, так, є така, що цілком ймовірно я знову не матиму можливість вести YouTube канал і звертатися з цим зверненням або аналогічними до любих підписників, волонтерів і небайдужих позитивно людей, до моєї роботи, до долі пневматики бронетехніки. За цей час, так, що я не фігурував фактично в публічному просторі, було витрачено з поміж іншого, так, з поміж інших фінансів, там частково десь там накрапали якісь гроші з різних проєктів, волонтери також допомагали крихтами. Ось. Але з поміж іншого, там з мого родинного бюджету там запустили під ніж кредитку на п'ятдесят тисяч гривень. І це комічно. Це комічно, тому що кредитка, вона приватбанківська, Приватбанк – це державний банк на сьогоднішній день. І, по суті, ми відновлюємо компресори А К, який ця галузь в масштабах держави, вона викорінювалася багато років. І зараз ми в авральному темпі надолужуємо ті технології, яких вже, ну, вкрай проблематично знайти в Україні. Відповідно, це насправді галузь, за яку мала би відповідати, опікуватися держава, яка безпосередньо впливає на стан бронетехніки, на обороноздатність країни. І у підсумку держава спустила під нуль цю галузь, так, з роками. І зараз, поміж іншого, я у держави через Приватбанк беру гроші в кредит, по яких матиму виплачувати відсотки, і з тим, щоби разом з іншими ресурсами, які працюють в цьому проєкті, відновлювати те, що мала би робити держава. Такий сюрреалізм, така сумна комічність ситуації, але якби це була найбільша сумна комічність в нашому житті, в наших, в наших реаліях, в нашій державі, то, мабуть, ми би були набагато більш щасливими. Переможемо і це, і е, показати результати м, тих витрат, так, особистих там, ну, достатньо проблематично, тому що, якщо коротко, ми за цей неповний місяць зробили низку хиб і помилок і опрацювали тупікові сценарії розвитку і руху. Не тому, що погані фахівці там нам допомагають, а тому, що це те, що від самого початку, коли я тільки-тільки торкався цього, спілкувався з фахівцями, вони називали це технологіями загублених цивілізацій. Це речі, які нормально десятиліть, немає устаткування і технологій, щоб це робити. І ми технологічні мапи фактично створюємо з нуля, десь замовляємо там за кордоном там хонінгувальні голівки, яких не знаходимо в усій Україні, і інший інструмент. Робимо хибні кроки, отримуємо негативні результати, які в наших наукових, по суті, експериментах є також важливими. І це дає нам звужувати спектр можливих сценаріїв і рухатися усе більш ефективно. По витратах, по витратах на сьогоднішній день близько восьми місяців інтенсивного, там від восьми до десяти місяців інтенсивного розвитку проєкту з відновлення бронетехніки показують, що із банки монобанківської там на сьогоднішній день опановано близько двохсот тридцяти тисяч гривень. Паралельно, паралельно разом із тим, з-поміж бюджету моєї родини, різноманітної допомоги там з-за кордону людей, подарованої, таки, таких людей, як, наприклад, пані Нерусланова Людмила, який уклін, який уклін, і супутні проєкти, які, з-поміж іншого, там реалізація дріботіні різної трофейної на користь цього проєкту, також опановано близько трьохсот сімдесяти тисяч гривень, що у нас загалом становить еквівалент, ну, кінцевий, так, близько шестисот тисяч гривень. Разом з тим, з-поміж маси робіт, які виготовляються на пільгових або умовах, або в подарунок командами, таких як, наприклад, одеські котики на чолі з паном Максиміліаном, там ще, як мінімум за цей час, а ну, це я беру прям мінімум-мінімум, опановано, ну, не менше чотирьох сотень тисяч гривень, що складає у нас на сьогоднішній день загальний бюджет близько мільйона гривень.
І прорахунок показує так, що з монобанки, яка фігурує у нас єдина в публічному просторі, там двісті тридцять, ну, умовно кажучи, двісті п'ятдесят тисяч, це чверть від загальної суми витрат. І станом на сьогоднішній день, станом на сьогоднішній день дав Господь досягти такого рівня, що ми впритул наблизилися до найвідповідальніших елементів компресора, відновлення, відновлення вже не на коліні і не збирання там з купи недоламків одного робочого, що працює, і слава Богу, а виконувати роботи паспортизованої, стандартизованої якості із все більшими і серйознішими гарантіями якості моторесурсу і всяких таких речей, які є обов'язковими і невід'ємними для подальшого розвитку проєкту, підвищення якості роботи, які ми виконуємо, і, відповідно, ресурсу компресорів на бронемашинах. Таким чином, чому саме сто п'ятдесят тисяч, чому саме зараз? п'ятдесят тисяч просто щоб перекрити ту кредитку, так, з якої там у подальшому, яка становить таку невеличку подушечку, щоб рухатися тут і там, дає мінімальний простір для маневрів. І сто тисяч гривень запасу на майбутнє про той випадок, коли я не матиму змоги з причин, які від мене максимально не залежать, звертатися публічно, просити щось окремо на там, американські або європейські хонінгувальні голівки, які ми зараз настаруємо, бо виявилося, що в усій Україні хонінгувати глухі отвори діаметром від тридцяти п'яти до сорока шести міліметрів це просто немає чим. Принаймні кілька, декількамісячний вже пошук таких фахівців не дає результату іншого, окрім як опановувати цю технологію фактично з нуля, для чого потрібно закуповувати, сподіваємося, не <laughs> станки хонінгувальні, але голівки. От, і інші процеси. Нові розміри ремонтних кілець, що з того я зможу висвітлити у публічному просторі, обов'язково висвітлю, але беру з тим запасом, щоб п'ятдесят тисяч перекрити кредитку, яка зараз на нулі, і мати близько сотки запасу для подальшого розвитку. Чи в змозі я, ми, всі гуртом це все опанувати, наприклад, без е, нинішнього прохання і без вашої важливої підтримки? Однозначно, я переконаний, що так. І чому я звертаюся по допомогу? Тому що ця допомога дозволяє нам скоротити строки. Так? Тобто ми це все в змозі робити Я систематично ходжу там з простягнутими руками і проханнями по найрізноманітніших там підприємствам щодо роботи, пільгових умов. Ось, але гроші тут і зараз це все однозначно пришвидшують. Відповідно, хочеться відпускати в бій на гарних компресорах машини не через місяць, не через два, не через три, не через п'ять, а вчора. Саме для того необхідно мати ось цей запас, який використовується максимально раціонально у будь-якому випадку. Відповідно, я за аналогією, так, до цього співвідношення чверть банка, три чверті сукупні інші джерела, орієнтуюся і сподіваюся, що оце сто п'ятдесят тисяч банки дадуть нам запас у чотириста п'ятдесят тисяч у пропорції інших грошей, настараних, зокрема, моєю працею за супутніми проєктами і роботою людей, які працюють на пільгових умовах. І це все дасть нам перевалитися за ключовий момент у відновленні компресорів. Тому що фундаментально, насправді, компресор АК, типу АК сто п'ятдесят, в ньому немає нічого космічного. Він об'єктивно за своєю складністю співпідставний із мотором радянського мопеда «Карпати», в дечому навіть, можливо, простіший. Але це такі хитрі речі, які містять в собі купу непередбачених речей, підводних каменів, на які ми навіть зі спеціалістами, фахівцями найвищої кваліфікації у металообробці натикаємося, набиваємо гулі і шукаємо найконструктивніший шлях, відмітаючи ті хибні, на яких втрачаємо певні ресурси. Але спектр у нас максимально звузився, і у нас до того, щоб пройти найвідповідальніший вузол тих з'єднань, які у нас найбільше страждають і найпроблемніше відновлюються під час роботи, а це у нас поршнева група, ми наблизилися впритул, і оцей вал, загалом і в цілому за все про все, у шістсот тисяч гривень, сто п'ятдесят з яких дуже потрібні в банці, дасть нам змогу перевалитися за, я сподіваюся, крайній вал, рубіж, за яким залишиться вся дріботінь, яка так чи інакше не становить питань і проблем для виробників в Україні на сьогоднішній день, тому що ці речі виготовляються, передбачені технологічними можливостями, устаткуванням, яке працює на сьогоднішній день, матеріалами. Ось. І далі вже буде незрівнянно простіше, тому що буде суто і виключно ціна питання, а не чимали, чималої кількості експериментів.
Чому я так б'юся за те, щоб виготовляти це все в Україні? Коли є механізми і дорослі люди, як і я, хтось знає, хтось бачить, хтось розуміє, хтось цим безпосередньо має справу, знають, що все одно надходять до нас товари е, кацапського походження, і можна би було за допомогою там різних, не знати яких е, допомог там третіх країн закуповувати ті ж там змінні циліндри, поршневі групи і казна що в Росії. Я фундаментально, принципово, для мене це питання принципове. Я не хочу туди інвестувати. Я хочу зберігати цей напрямок, який безпосередньо впливає на життя, здоров'я екіпажів і успіх бойових операцій всередині країни. Не потрібні нам, моїй команді, їхні крильчатки, їхні вали ексцентрикові, їхні поршневі групи, нічого, їхнє не потрібно. Прагнемо мати самі. На початку проєкту мені люди казали, дорослі, розумні, дружньо налаштовані, з-поміж іншого, які допомагали, допомагають і планують допомагати в подальшому, що, Сашко, дивись, це багатомільйонні е, виробництва і технології, повторюся, загублених цивілізацій. Це в Україні, ну, робити або архіскладно, або архідорого. За це ніхто не береться і не брався вже багато років. Війна все дуже спростила. Для мене особисто. І практика показала, що питання там багатьох мільйонів, ну, один з них ми вже опанували, до кінця року опануємо другий, і я вірю, що ми новий рік зустрінемо з повною технологічною мапою ремонту, який дасть нам гарантований моторесурс, гарантовані параметри. І те, що ми спромоглися за відносно цього напрямку і масштабу того, що коїться, так, з цим проєктом, за лічені копійки надавати той рівень якості і кількості ремонтів, які вже забезпечуємо, і та кількість машин, яка на сьогоднішній день вже воює з робочою пневматикою, це все однозначно, безальтернативно каже, що це все тільки і виключно питання мотивації. Мотивації і в меншій, на другому місці ресурсів.
значною мірою грошей. Мотивація для мене особисто така, що якщо півтора роки на війні у мене руки, ноги на місці, я живий, то це ого-го, чим я маю займатися, окрім як вкладатися цілком і повністю в цей проєкт, що я і роблю. І щасливий зустрічати у морі демотиваторів і всіляких там жебонінь по куточках. Це нікому не потрібно, це в Україні не працює, це нікому не треба, ми всі помремо. Я щасливий зустрічати з-поміж оцієї навали об'єктивно нецікавих мені громадян, так, у яких такий спосіб життя скиглити. Зустрічати вас, любі глядачі, підписники, коментатори з усієї України, які допомагають, беруть безпосередню участь інструментом, витратними матеріалами, допомога логістики, консультативна, фінансова, в усі можливі способи, що ви є моїми справжніми побратимами на цій війні. І я дуже сподіваюсь і максимально раціонально використовую ті ресурси, які посилає мені Господь через вас, і не тільки через вас, з тим, щоб, ну, дійсно це був крайній запит і по волонтерську допомогу. І після цього вдалося би, якщо не до мого дня народження, так, в жовтні, то хоча б до кінця року, як я неодноразово казав в моїх відео, вийти на самоокупованість цього проєкту. Тому, будь ласочка, посилання на банку в описі під відео, там банка на сто тисяч, але п'ятдесят з них перші, які будуть зібрані, скоріш за все, підуть на покривання кредитки, сто тисяч на ті процеси, які вже працюють, які я висвітлю в подальшому, принаймні ту частину з них, які зможу, придбання інструменту і випробування речей, пов'язаних безпосередньо з відновленням в різні типи, там і хромування, і хонінгування, і розточування, і це все дослідження поршневих груп компресорів А К сто п'ятдесят. Долучайтеся, поширюйте, будь ласка, і я докладатиму всіх зусиль, щоб навіть якщо я не зможу знову вести цей канал, щоб систематично вам про себе нескромно нагадувати. Як нескромно про себе нагадують кацапським покидькам наші любі побратими. І Вже записують також, з-поміж іншого, бойові побратими, які користуються компресорами нашого ремонту, нашого відновлення на машинах, десь там в паузах між бойовими задачами. На моє прохання вони записують невеличкі відосики, будемо опубліковувати, кому там з міркувань секретності це дозволяє, будемо ділитися, щоб ви мали наочну можливість переконатися в тому, як це все працює. І дуже сподіваюся, що згодом ця подача і показування буде все більш широке, якісне і даватиме вам також, окрім усвідомлення того, для чого це слугує, також і естетичне задоволення. Дякую за увагу. Слава нації! Підтримуємо Україну, як правильно кажуть брати Капранови у себе на каналі, до глибини власної кишені. Уклін вам!